Отже, Opkon D W P два, півтора метра, тросовий потенціометр для точних вимірювань. Дізнайтесь все про тросовий потенціометр Opkon, відкрити для себе переваги, особливості його застосування. Вітаємо усіх. Давайте глянемо, як він виглядає. В загальному це є котушка з намотаним дротом, яка має певний вимір витягу. В даному випадку це є півтора метра. І може точно вимірювати абсолютне переміщення і використовується у промислових застосуваннях. Отже, технічні характеристики у нас на даний момент ми маємо описані в шильдику. Це є півтора метри точність виміру, чотири двадцять міліампер вихідний сигнал аналоговий, може бути ще також опоровий, два з половиною метра кабелю. Тут котушка, яка розмотується, витягується і передається дана інформація кабелем вже в подальшому туди, куди потрібно. Отже, основними перевагами є її точність і надійність у вимірюванні. Далі довгий термін служби до трьох років або ж до ста мільйонів циклів, поки не буде зношеність, легкість установці та інтеграції в саму систему. Вони застосовуються в різних галузях автомобілебудування, робототехніки, промислове обладнання. Отже, просимо заходити на наш канал, якщо вам цікаво, підписуватись, дивитись. В подальшому ми будемо знімати інформацію по його розпакуванню і цікавих фактах, де, як, що, коли та чому використовується. Дякую. Automatic Service Ukraine. Алелуя.